Добрий день. Сьогодні 4 травня. Їздив я сьогодні велосипедом у справах. Їду, дивлюся, такий кущ красивий росте аличі. От такий. Ну просто таке деревце гарне. Думаю, ну оце. А в мене нема такого. І що робити? Можна там заокулірувати, в серпні місяці взяти живець і заокулірувати. А можна і зараз щепити. От з листям, з квітами. А як? Та так, ось вони, ось я тут відламував. Відламував <clears throat> тому неакуратно. Таке воно і всередині розовеньке. В кожній гільці, майже в кожній, є бруньки сплячі. Зараз покажу. Ось тут. З іншої сторони. А ця ось тільки но розпустилася небагато. От. Ну а далі вже більше там з квітами. Оця частина практично сплячими бруньками годиться для щеплення. Навіть і отакі. Можна обірвати листя. Ось. І тут можна щеплювати і це. Там уже більше всього, що буде знову додаткова брунька. Ну, в крайньому разі тут є ось. Це ось яблуня. Теж із квітами. Ось дивіться, сучок заміщення. Тут запізнюється, буде тільки квітнути. А ось бруньки. Оця частина. Беремо і щеплюємо, якщо треба. Так що навіть кому дуже хочеться, хто запізнився, а сусіда росте якась класна деревинка, то можна взяти от де завгодно. Сплячі бруньки, а далі вже порозпускалися. Так що можна придивитися і на кожній деревинці таке можна знайти. Успіхів!